Проявляйте милосердя до всіх. Один. Але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих. Євангелія від Луки, чотирнадцята глава, тринадцятий вірш. Євангеліст Лука пише: «І сталось, що він у суботу ввійшов був додому одного з фарисейських старшин, щоб хліба спожити, а вони назирали за ним». Євангелія від Луки, чотирнадцята глава, перший вірш. Того дня Ісус зруйнував одну з їхніх найцінніших релігійних традицій, сказавши: «Але як справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих та сліпих, і будеш блаженний, бо не мають вони чим віддати тобі, віддасться ж тобі за воскресіння праведних». Євангелія від Луки, чотирнадцята глава, тринадцятий чотирнадцятий вірші. Фарисеї вважали, що все, що має вади або є неповноцінне, не може відображати досконалу Божу святість. Отже, вони не дозволяли вносити в межі храму нічого деформованого. Більше того, оскільки вони вважали, що храм був зруйнований Римом, то вірили, що можуть вшанувати Бога, ставлячись до своїх домівок як до маленьких храмів. Для відомого фарисея заклик Ісуса, щоб він свідомо запрошував неповноцінних, дефективних людей до свого святого маленького храму, став викликом. Ісус наказував йому вносити до списку гостей людей, які мали вади. Співчуття Ісуса випливало з його любові до всіх людей і його болю, коли когось знецінювали. У Писанні ніде не говориться про те, що Ісус змилосердився над кимось, тому що Він цього заслуговував. Господь проявляв милосердя до тих, хто цього потребував. Не пропустіть те, що сказав Ісус. Він обіцяв, що ви будете благословенні в цьому житті і винагороджені в майбутньому, коли будете проявляти доброту і співчуття до тих, хто не мають вони чим віддати вам. Пам'ятайте про це, коли у вас виникне спокуса не звертати уваги на когось, тому що у нього є певна проблема, яка вам не подобається. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.